Всім привіт! Я Сергій, і я розповідаю на своєму YouTube-каналі багато цікавого контенту про маркетинг, таргет і життя особисте, побудову бізнесу. Сьогодні буде відео про те, як почати продавати в онлайні багато і стабільно. Дивіться, основна проблема, по правді, це є в лідах, у людей недостатньо лідів. Ну і друга проблема – це самі продажі. Ви маєте зрозуміти, що ви маєте налаштувати мінімум два канали по лідогенерації. Коли ви хочете стабільно вийти там на 10, 20, 30 проєктів, коли ми говоримо за рекурентні послуги, коли ви говорите за таргетовану рекламу, чи говорите за SMM, чи за щось інше в діджиталі, ви маєте мати стабільний потік клієнтів. У вас має бути мінімум два, а краще три канали, якими ви будете постійно користуватися. Один з каналів, по правді, це є реклама. Реклама – це база. І все, що ми говоримо по лідогенерації, це відноситься до маркетингу. Багато дуже експертів бояться зробити ці кроки, але до них ніхто не прийде, якщо вони не будуть працювати над маркетингом. А от другий крок – це продажі. Продажі – це система. У вас має бути чіткий скрипт, по якому ви працюєте, куди ви рухаєтеся, які ви болі, заперечення закриваєте і які ви даєте вирішення проблем людині, до якого результату ви можете довести. Коли у вас це все є реалізовано, відбудеться magic, у вас будуть продажі. Але ви також маєте зрозуміти, що люди не будуть купувати там 100% конверсію. У вас конверсія може бути в послуги 20-30%. І це класно буде насправді. Коли хтось говорить за конверсію 50-60% з холодних каналів лідогенерації, це просто обіцяти клієнту те, чого, скажімо, насправді немає. І також я хочу додати от за канали лідогенерації, як я вже зачепив холодний і теплий. Що таке холодний і теплий канал лідогенерації? Холодний канал лідогенерації – це де люди з вами зовсім не знайомі. А теплий канал лідогенерації – це коли люди перше потрапляють в воронку вашу, до прикладу, підписуються на Instagram профіль, підписуються на YouTube, вони дивляться відео, і потім, коли вони прогріваються до людини, вони вирішують, так, я хочу точно купити тут послуги. Людини, компанії, неважливо. І ці два канали, що холодний, що теплий, це ідеальні, це класні канали. Теплий, він більш легкий, тому що тут людина не хоче, щоб ви її переконували до продажі. Тут не треба так закривати потреби, болі, страхи, бажання, реалізовувати цей проект на розмові, показувати, які результати можна зробити. З холодним потрібно більше попрацювати, більше попихтіти. Але коли ми говоримо за холодний канал, ви можете стабільно прогнозувати результат. Тобто, ви запустили рекламу і бачите, що у вас середня ціна заявки на ваші послуги виходить $5. Ви розумієте, що ви маєте бюджет там $300, до прикладу. Ви з тих $300 зробили дві продажі. Ви розумієте, що у вас один клієнт коштує $150. В подальшому ви хочете в місяць реалізовувати там 10 проєктів. Значить, вам потрібно вкласти в рекламу плюс-мінус $1500. По факту, я думаю, вам потрібно буде вкласти 1800-1900, тому що у вас ціна ліда десь буде вище скакати, десь нижче, і давайте такий трішки запас. Ви розумієте, що як ви в місяць будете вкладати, ви зробили декомпозицію, таку-то, таку-то суму, ви зможете вийти на 10 клієнтів. Якщо ви вкладаєте там $1700 і ваші клієнти середнім чеком там заходять на $500, ви заробляєте з них в перший місяць $5000. Чистими ви заробляєте 3300.
Непогана математика, правда? Але коли ми говоримо за теплий канал, ви не знаєте, скільки сьогодні зайде заявок, скільки зайде завтра, скільки зайде післязавтра заявок. Тому ви повинні комбінувати. І у вас має бути мінімум 3 канали по лідогенерації. Перший канал, який я рекомендую використовувати, це реклама. Другий канал, який ви можете використовувати, це, звичайно, можуть бути там розсилки, партнерства, ще щось таке. Але краще розсилки, ніж партнерство. Партнерство віднести до, скажімо, додаткового каналу. Чому розсилки? Тому що ви також можете робити там прогнозовану історію. Робите 1000 розсилок, бачите, що на них реагують там 100 людей, і з тих 100 людей 10 людей купує. Ви можете робити 2, 3, 4, 5 тисяч розсилок в місяць, і ви це все можете прогнозувати. Ну і третій канал, який у вас має бути, це особистий блог. У 2025 році класно, коли в бізнеса, власника бізнесу є побудований особистий бренд, тому що на особистий бренд люди приходять максимально лояльні, прогріті і вони купують. Просто особистий бренд – це робота вдовго. Ну і, звичайно, прокачувати продажі. Це такий короткий план, як digital-фахівцю, як інтернет-підприємцю почати заробляти стабільно, багато, ну і не зупинятися. На цьому все, будемо завершувати. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, залишайте коментар.